Вітаю усіх рівнян, хто дивиться наразі телеканал «Ритм». В ефірі програма «Пряма мова», і ми продовжуємо знайомити вас з цікавими людьми і обговорювати актуальні теми. Сьогодні гість у нашій студії – учасник виборчих перегонів, голова Рівненської обласної організації партії «Громадянська позиція» Анатолій Гриценко, Василь Туз. Доброго дня, Василю.
Вітаю.
Ви на останніх виборах представляли партію «Громадянську позицію» Анатолія Гриценка. Вибори пройшли, ну, зокрема для вашої партії, не так, як хотілося би, ну, не так, на що сподівались, бо кожна ж партія йде за перемогою. Але все ж таки, чому так сталося?
Ну, я не тільки представляв, я був активним учасником. Я очолював виборчий штаб, обласний рівненський виборчий штаб партії «Громадянська позиція» Анатолія Гриценко. І, на жаль, справді у нас результати, які не зовсім можуть нас задовольнити. Зрештою, виборці зробили свою справу, вони зробили свій вибір. І сьогодні, користуючись нагодою, я хотів їм тільки подякувати. Подякувати тим, хто все-таки вірив у нас, подякувати тим, хто голосував за нас. І я сподіваюся, вони будуть з нами і подалі, тому що досвід попередніх виборів, досвід теперішній показує, що наша партія, партія «Громадянська позиція», має вже свій стабільний електорат, як це так по-модному сказати. Ну, але те, що ми не прийшли до парламенту, знову ж таки, своїх постійних прихильників, своїх членів, членів їхньої родин.
Своїх постійних прихильників.
До речі, таке цікаве зауваження, що по кількості тих людей, які після виборів підходили до мене і казали, от я за вас голосував, як ви, чого ви не прийшли. Я думаю, що по кількості тих людей ми вже точно мали бути в парламенті. Тобто реально говорили багато людей, що за нас проголосували. Але так сталося. І це вже історія. В принципі, а тепер треба проаналізувати очевидно причини і йти далі.
Ви допускаєте, ну, навіть зважаючи на от останнє зауваження, якусь таку певну долю фальсифікації, так, в цих виборах?
Ні, не фальсифікація, просто вибір часом людей, він не піддається якимось прогнозам, не піддається якимось поясненням. З одного боку, ми говоримо про те, яких ми хочемо мати депутатів. Так? От якщо брати, наприклад, громадянської позиції, що ми зробили? Ми зробили, в принципі, все, що вимагав Майдан. Майдан вимагав прозорості, Майдан вимагав нових людей, Майдан вимагав молоді, активних молодих людей. Ми самі добровільно, громадянська позиція, запропонували партії «Демократичний альянс», де було багато молодих перспективних людей, які добре себе проявили на Майдані, увійти з нами в коаліцію, оскільки тоді рейтинг у нас був високий, а у них як такого не було, щоб прийти з нами разом в парламент і відповідно робити в парламенті нашу загальну спільну справу. Тобто ми добровільно десь поступалися місцями, ми добровільно взяли на себе цю ношу.
Ну, який це мало результат, от, власне, в коаліції?
На жаль, результату якраз це немало. Так? Тобто ні наші всякі заклики до чесності, до речі, рух «Чесно» визнав нас одним з ну, найправильнішими депутатами, тому що ми піддавалися всім необхідним там дослідженням, експериментам і сказали, що ми в принципі правильні, що ми в принципі хороші, що ми не маємо тих, які пов'язані десь там з хабарництвом і так далі. Але однак вибір людей був трохи інший, ніж ми сподівалися. Очевидно, люди хотіли інших, так, тих, яких ми зараз маємо, які не мають партій. До речі, цікаве зауваження те, що в парламенті практично не представлені партії, окрім «Батьківщини». Представлені якісь блоки, блоки Порошенка, Народний блок і так далі, які не мають своїх партійних структур. Тобто, як партії такі, вони не користуються попитом, користуються якісь ситуаційні блоки чисто під вибори. І вони якби зараз виграють.
Ну, якщо говорити про тих, хто виграє, от нонсенс і парадокс, ну, можливо, там сприймаю таке і коло моїх однодумців, може, це коло навіть і ширше. Проходить опозиційний блок, так, і не проходить партія, яка нібито, як ви кажете, сповідує цінності Майдану. Це при тому, при всьому, що наші люди пережили анексію Криму, переживають зараз антитерористичну операцію на Сході, ну, по-простому і по-народному неоголошену війну, яка триває просто на кшталт те, що ми спостерігали в Грузії, в інших країнах, так. Там гинуть люди, там гинуть наші хлопці, і між тим наші люди, які би мали прозріти навіть там на Сході, вони чомусь роблять ось такий вибір. Наскільки то реально?
Ну, так, на жаль, ви знаєте, скільки у Рівному проголосували за опозиційний блок?
Чому так?
У Рівному проголосувало 2%.
Скільки?
2% – це досить багато людей, які проголосували за опозиційний блок. Я не знаю, можливо, їх вводить оману ця назва опозиційний блок. До чого опозиційний? Але вже, ну, як могли, пояснювали, хто це такі є. І так. Тобто прийшли ті самі люди, які розкрадали державне майно. Прийшли ті люди, які були за Януковича, і, власне, через їх маємо зараз ті проблеми, які маємо, проблеми Сходу. Прийшли ті люди, які зараз, до речі, в парламенті більше 60 чоловік, які голосували за так звані диктаторські закони в січні цього року.
Ну, і вони ж залишились при виконанні, так?
Тобто вони залишились, вони прийшли, зараз вони будуть знову засідати в парламенті. Напевно, єдиним позитивним, що є у цих парламентських виборах, це те, що не прийшли комуністи. Можемо говорити про те, що комуністична партія, як така, да, вона зникає з політичної карти України.
Що потихеньку відсіюються.
Однак є дуже багато проблем. Проблем не тільки опозиційного блоку, а проблем мажоритарників, які прийшли. Знову можна називати ті самі прізвища, там Ківалова, Олеся Довгого, Антона Яценка, який був батьком тендерної палати, які вимили купу грошей там в Україні і так далі. Але люди за них голосують, вони отримують високий, високий процент довіри людей. Чому так? Я не знаю. Хто знає.
Ну, можливо, навіть дійсно, як ви кажете, що назва «Опозиційний блок» для людей опозиція для багатьох, ну, асоціюється, можливо, трохи з іншою позицією. Теж такий от хід.
Можливо, була якась омана.
Можливо, ми щось не все знаємо.
А ще той факт, що ось за думкою деяких громадян, дуже багато в останні тижні перед виборами на лідера вашої партії було дуже багато оприлюдненого матеріалу, мабуть, мало можна назвати ще людей, на кого було вилито стільки негативу.
Можливо, люди думають.
От як ви.
Вибори однозначно були брудними. І те, що ми отримали, особливо 3 останні тижні перед виборами, коли і канал Коломойського, і канал Порошенка, і канал Львівського міського голови Садового, вони якби не гребували ніякими засобами, щоб показати в негативному світлі саме Анатолія Степановича Гриценка, користуючись тим, що він був колись міністром оборони і так далі. Тобто те, що він отримав за тих буквально 3 тижні, це просто, я думаю, що він не отримав за все своє життя. Так? І головне, що така ситуація, що відкинути це неможливо. Неможливо через те, що можна було апелювати, але можна було апелювати тільки до громадян якогось конкретного місця, тому що гроші апелювати по телебаченню, на жаль, не було.
Ну, а чому не можна було апелювати якось до тієї інформації?
У нас не було реклами на телебаченні, у нас була досить скупа реклама взагалі там на радіо і інших носіях. Тому що вибори – це великі затратні проекти. Вони коштують великі гроші.
Центральні канали все ж дуже багато писали про пана Анатолія і хто спонсорує партію, висували якісь там свої здогадки, називали там дуже багато імен.
Ну, ми відкрили самі, хто спонсорує.
Подаючи це як журналістське розслідування, ви, мабуть, теж це бачили.
Ну, вони багато що подавали, але, на жаль, якби більшість з них це були брехливі речі, які просто показували, що Анатолій Степанович Гриценко не є такий чесний і правдивий чоловік, як він завжди себе показував, яким він фактично є, а що в нього є там свої, ну, показують, умовно кажучи, якусь жінку, яка каже, що він там не дав нам квартири. Як апелювати, до чого? Показують якогось чоловіка, який називає себе полковником, а Гриценка називає генералом, хоч Гриценко завжди був полковником, і якби це всім відомо.
Угу.
І як апелювати і до чого. Тобто навіть якщо подавати суди, то суди можна вигравати вже буде тільки після виборчого процесу, а кому вони цікавить. А ці речі всі вони цікавили до того. Зрозуміло, що було поставлено чітке завдання, що називається, грубо кажучи, мучити Гриценка, і в принципі, мушу сказати, з одного боку честі, з другого боку до нечесті нашої з вами професії, через те, що воно спрацювало. Тобто сила телебачення, вона має реальну силу. І ми бачимо на прикладі, як ми самі переконалися як партія, на прикладі путінської Росії, ми знаємо, що екран, ящик визначає вибори.
Робить своє діло.
Хто найбільше затратив зараз на вибори з політичних партій, які пройшли в парламент? Блок Арсенія Яценюка чи партія Арсенія Яценюка, яка називається Народний фронт. Хто трошки менше?
Порошенко. В результаті, як вони стоять зараз в щаблях, точно так само, скільки вони затратили на телевізійну рекламу. Тобто можемо стверджувати, що без телевізійної реклами сьогодні пробитися в парламент це дуже-дуже важко, практично неможливо. Очевидно, не треба створювати якісь там розгалужені партійні осередки, організації. Не треба бути настільки відкритими, там, не треба показувати, що ми не беремо гроші в олігархів. Очевидно, для того, щоб виграти вибори, треба навпаки все робити.
Треба брати гроші в олігархів.
Треба брати гроші в олігархів, треба бути присутнім весь час на телебаченні, треба дурити народ якимись порожніми обіцянками, тому тоді тебе якби обирають в парламент. Чи правильно це? І чи потрібен такий шлях в парламент? Очевидно, що не дуже. Тобто, як знайти ту золоту серединку? Де вона є?
Ну, бачите, якщо ми говоримо вже там про блоки того самого Яценюка і Порошенка, то, в принципі, ці блоки породжені і мають витоки ще з Майдану. Тут нам не можна казати, що це тільки завдяки коштам.
Ні, ну блоки партії вони були створені конкретно під вибори. Вони об'єднувалися за останній день перед виборами. Вони робили ті свої речі. Тобто вони не створювали це, або звідки взялася Самопоміч в такому рівні.
А от ви...
Дуже простий проект. Береться 5-10 людей, які можуть показати на телевізійну картинку хорошу.
Рецепт партії.
Вливається певне спонсорське вливання певних кількості мільйонів доларів. Береться такий собі такого середнього рівня, але позитивний міський голова, мільйонів доларів, і вливається, береться позитивний такий дядько, як, скажімо, Садовий в даному випадку, і виходить от тобі результат.
Перепрошую, мільйонів доларів.
Сліпили із того, що було, ну, але конкретна, хороша, непогана, в принципі, рекламна кампанія, в результаті кого ви знаєте, наприклад, з представників Самопомочі в місті Рівному чи в Рівненській області.
Ну, рецепт партії зрозумілий.
Багато що називають. Да.
Але якщо ми вже говоримо про вибори, от ви не вперше берете участь у виборчих перегонах від даної політичної сили, ви так вірно її не зраджуєте. Яку можна провести таку паралель між цими виборами і яку можна відмітити динаміку за цей час?
Ну, справді, це, наскільки я пам'ятаю, це четверта наша виборча кампанія в складі громадянської позиції під проводом Анатолія Степановича Гриценка. І мушу сказати, що за той час, що є позитивно, що динаміка якби присутня. Ми весь час отримуємо більший результат. Єдине, що президентські вибори із парламентськими був трошки нижчий у нас показник є зараз. Ну, причини ми вже назвали. Але кістяк, в принципі, в нас вже утворився, є люди, які розуміють. І найбільше для мене такий показник – це те, що дуже багато людей правильно вимовляє слово «громадянська позиція». Тобто вони вже навчилися не громадська, там, не так, не сяк і так далі. Але коли мені кажуть там люди, от ви представляєте громадянську позицію, я вже розумію, що десь воно вже дійшло. Наша агітація, наша робота, вона десь не пройшла даремно. Тобто люди реально є. Незважаючи на те, що ми не отримали бажаного результату на цих виборах, багато людей приходять до нас і після вибору, пишуть заяву на вступ в партію, підтримують. І, в принципі, ми бачимо, що майбутнє в нашій партії є. Звичайно, зараз період аналізу. Звичайно, зараз період, коли треба проаналізувати, Те, що є, проводиться внутріпартійна дискусія, і 29 листопада відбудеться з'їзд партії, і ми будемо тоді вже, як модно казати, окреслювати шляхи нашої подальшої діяльності.
А які такі основні висновки вдалося зробити?
Висновок перший, що чи потрібно виборцям чесні, прозорі політики? Відповідь парламентських виборів – не потрібні. Питання, які ж політики потрібні? Тобто є інші шляхи. Є один шлях, щоб брати гроші в олігархів, іти в парламент, але знову ж таки ми з вами вже говорили, чи потрібен тоді такі депутати і такий парламент. А другий, яким чином працювати з виборцем, щоб вони все-таки зрозуміли просту істину. Якщо ви неправильно чи голосуєте зараз за тих, хто має багато грошей, чи витрачає багато на виборчі кампанії, в результаті ви отримуєте парламент такий, який ми зараз отримували, і що від нього можна чекати.
Виходить, що поки що без грошей в парламент доріжки немає.
Ну, в нашому житті без грошей взагалі нікуди доріжки немає. Ні в медицину, ні в освіту доріжки немає. Краще, коли гроші є.
А як же люстрація, якщо ми вже там говоримо про медицину, про освіту? Як ви взагалі відноситесь до ряду законів про люстрацію і до певних моментів?
Ми підтримуємо закони про люстрацію навіть в тому недосконалому виді, які вони є, але все-таки вони є. Хоча моє особисте бачення, що люстрація, яка би мала бути проводитися в Україні, вона повинна була починатися ще в 91-му році. От якби в 91-му році, за прикладом всіх
Ну тоді то й слова такого не знали в 91-му.
знали, говорили, знали і говорили. І, до речі, наскільки я пам'ятаю, покійний Василь Михайлович Червоній ще тоді говорив, що треба проводити люстрацію, і тоді цього добивався. І тоді би не прийшли були колишні комуністи чи комсомольські діячі, які зараз очолюють банки, телебачення, політичні партії і так далі, а були б держава розвивалася зовсім по-іншому. Ну, але це вже історія. Історія, як відомо, не має сослагательного наклонення, тобто ми не можемо це тільки собі уявляти, як воно там десь було. А люстрація, в принципі, річ потрібна і в залежності від того, як зараз ці закони будуть виконуватися. І що буде зараз робити цей парламент? Тобто парламент реально повинен зараз зосередитися на основних питаннях життєдіяльності країни, тому що в країні війна, країна живе непростий, проходить непростий час, тому потрібно якось це все долати.
От говорячи про люстрацію, як тільки намагалися вже впроваджувати її на Рівненщині, в нас виник один люстраційний комітет, потім невдовзі виник інший люстраційний комітет, і
<clears throat> Розумієте, в чому суть? Люстрація – це не люди. Люстрація – це не люди, які зібралися і дивляться на когось іншого, заслуховують якісь звіти і таким чином люструють. Люстрація – це закон, в принципі, який вже прийнятий, це чітке виконання закону. Тобто мають бути поставлені, я думаю, що вже поставлені чіткі критерії. Хто ти, де ти був, чи ти прислужував тій владі, чи ти маєш відкриті кримінальні справи, чи ти був, ну, я би ще додав, зараз такому пункту нема, колись, умовно кажучи, сексотом працював там з службами, якимись людьми. Якщо ти не був, не маєш, не співпрацював, в тебе відкриті чесні декларації, чому ти не повинен працювати у владі?
за що в тебе там чотириповерховий будинок куплений, так?
Вперед. Тобто тут не повинні, так, тут не повинні сидіти люди, які повинні визначати, чи він пройшов люстрацію, чи він не пройшов.
Є чіткі положення, які підходиш під ті пункти чи не підходиш. Тут немає прізвищ там Іванов, Петров чи Сідоров. Да? Бо Сідоров чимось краще, він сподобався більше люстраційному комітету. Чи зумів більше пояснити. Так не повинно бути. Повинно бути чіткі критерії до всіх. Проскрутове ложе. Ти вклався в нього – чудово. Не вклався – відрізали, незважаючи на прізвище, чини, привілеї і так далі.
А як ви ставитесь до люстрації смітниками? Ось така недавно карикатурка була і відеоролик, навіть я от особисто бачила, знятий активістами, несуть чоловіка, актор так хороше зіграв, кладуть його в смітник, він вилазить з того смітника, підходить до своєї дорогої автівки, а він кричить там при цьому: хлопці, я ваш, там, що ви робите? В кінці він зі смітника виліз, підійшов, відкрив там дверцята багажник своєї машини, а там такі різні сорочки, піджачки складені, так собі перевдягнувся, сів, поїхав, і там в кінці надпис, там, ви думаєте, що це його змінить? От як ви вважаєте, це щось зміняє?
До речі, дуже цікаво зараз вивчити, наскільки люстрація допомогла чи не допомогла колишньому голові Рівненської обласної ради, чи зараз першому заступнику Олександру Данильчуку досягти, в принципі, непоганого результату по виборах. Він чуть не виграв, да? Чуть не виграв, з невеликим тільки результатом, буквально, наскільки я пам'ятаю, сотні голосів він програв. От тут, я не знаю, воно було на плюс чи було на мінус. Тобто думки моїх товаришів, вони десь розділилися. Одні кажуть, що навпаки люстрація додала натхнення.
Що це був чорний піар на кшталт
Не то, що то я не думаю, що він це хотів. Да? Я не думаю, що це був якби чорний піар, але те, що люди могли сприйняти якби по-всякому. Наші люди люблять і жаліють тих, кого хтось десь ображає.
ображених?
І от коли ти йдеш до них ображених, вони, як правило, якби тебе намагаються втішити, підтримати. Ну, він нічого такого поганого не зробив, а його так зробили з ним, тому давайте підтримаємо. Да? Чи навпаки, можливо, вони побачили оце все, цю всю річ і менше людей проголосувало. Я не знаю, це питання, напевно, до соціологів, наскільки він у даному випадку прийняв. А загалом люстрація смітниками – це таке доволі ганебне явище. Да? От просто неприємно. Я не знаю, можливо, комусь воно подобається там десь, має хтось якісь персональні такі бачення, так? Але насправді воно явище ганебне, але воно проводиться тільки через те, що, очевидно, люди не бачать, як по-іншому з тим всім боротися. От як боротися з тим, що зараз в парламент зайде той самий Олесь Довгий, да? Який розікрав пів Києва, і ці всі чудово знають, всі пишуть, тим не менше він проходить.
От мені здається особисто, що людина з того смітника вилазить ще більш з негативними емоціями і з такими,
Ще більш переконаний, що вона жила правильно, так?
думками, ну почекайте, почекайте, я звідси зараз вилізу. Ну, я, можливо, помиляюсь, можливо, психологи іншої думки, але як ви кажете, що це в деяких випадках має результати чорного піару.
Так, і от, очевидно, треба це все проаналізувати і зрозуміти, який це реальний вплив має на тих самих політиків. Якщо ми доведемо, що воно має тільки позитивний вплив на деякі з них, я думаю, що багато зголосяться бути першими, там, пролюструйте мене смітником, там, десь, да? От як факт того, факт політичного піару, можливо, так? Показати, що от я там був. Хоча я кажу, що саме видовище, ну, не є таким приємним, можливо, десь комусь подобається, мені особливо не.
Ну і частково це дискредитує, мабуть, і ті сили, які проводять люстрацію, бо деякі громадяни дивляться.
Ну, вони пояснюють тим, що ми не можемо по-іншому. Тобто їх не люстрували, їх не зробили, вони винні в тому. От ми можемо що зробити, це люструвати смітником. Повинно, в принципі, десь на когось подіяти. На кого подіяло, яким чином, поки що якби не доведено.
Ну, як і не доведено факти хабарів, але ж вони нікуди не поділись, і, можливо, не в такій мірі, можливо, але от я спілкувалась з медиками, з іншими людьми, там, які до різних процесів там, медичних, навчальних мають відношення, все, нічого нікуди по великому рахунку не поділося. Можливо, не так відкрито, але в інших сумах.
Збільшуються ставки. Ставки за ризик, як це завжди було, коли є більш стає жорсткіший закон, більше ризиків, відповідно, збільшуються ставки.
Це як в сухому законі, сухі закони можна пити дорожчий алкоголь, так?
Так, звичайно, дорожче, але все одно його привозять, все одно його можна пити. Очевидно, щось не треба міняти. Очевидно, треба міняти якусь всю систему. Яким чином її міняти? Очевидно, мінятися треба, починаючи зверху донизу, починаючи від президента. А от в мене тут є якби глибокий сумнів, наскільки наша верхівка хоче мінятися. Міняється, влада міняється, але чи змінилося щось? От запитати будь-якого бізнесмена, що змінилося, да? На митниці, що змінилося з прокуратурою, що змінилося з податковою. Можливо, якісь десь закамуфльовані зміни є, але вони не так відчуваються. Очевидно, треба міняти самого президента навіть в плані того, от, кажу, в мене от є особиста претензія до того, що цілу суботу, коли був день тиші, президент не боявся, просто встигав бігати по всіх телеканалах, принаймні так це було показано, де агітувати відкрито, причому за свій блок. Тобто день тиші. Закон забороняє будь-яку агітацію, і тут з'являється президент, який є прямим учасником виборчих перегонів, іменем його названо його блок, так, блок Петра Порошенка, і прямою мовою говорить українцям, ви ж дивіться, зробіть правильний вибір і так далі. Це хіба не агітація? Агітація. Це не порушення закону, порушення закону. Хто повинен за це відповідати? Чому йому не зробили принаймні якісь зауваження? Чому його не зняли?
Ну, не звучало ж з екрану «голосуйте за мій блок», а це просто був би якби заклик прийти на вибори.
Як? Не зробіть, ну хорошо, заклик прийти на вибори, але чому тоді інші не пускали політики, які теж закликали прийти на вибори? Чому його транслювали? Причому, я так сподіваюся, за державний кошт всі телеканали.
Ну, це неправильно. Тобто і повинна бути якась мораль, починаючи з президента. Коли дуже просто кажуть, у нас немає грошей, чи у нас немає там на якісь інші речі. Є гроші. Просто треба перестати красти. Перестати красти на верхах. І все буде добре. Тоді все можна буде. І буде гроші на армію, і буде гроші на всі інші речі.
Ну, для цього людям треба змінити менталітет і, виходячи звідти, як ми бачимо, люди самі не міняються, і навіть після люстрації смітником вони не особливо міняються. Ось, і, звичайно, люди, коли навіть більш-менш чисті приходять і дивляться, що о, у Петра там і таке, і сяке, у мене нічого немає, чим я гірший. І хто приходить чистий, то все одно ламає систему. От як цього уникнути?
Людина дуже змінює посаду. Да? Коли людина спочатку виступає проти там тої посади, там то-то, то, то там хабарники сидять і так далі. Коли людина сама заступає на посаду і дивиться, друзі, та тут виявляється дуже корисно сидіти, тут дуже приємно, тому що тут тобі не тільки чай роблять, тут тобі ще конверти кладуть. Ну, ситуація, наприклад, навіть з Генпрокуратурою там, і так далі. Тобто всі беруться робити хороші справи до того, як вступлять на посаду. Як тільки вони вступають на посаду, відразу точка сидіння знов определяє зовсім іншу думку. Да? Тобто вони починають робити зовсім інші і пояснюють нам зовсім інші речі. Очевидно, ці посади десь чимось намазані. Да? Очевидно, у них там дуже добре сидіти і щось з цього мати. От це треба змінити, так? Щоб будь-який чиновник, сидячи там, він хай має хорошу зарплату, але хай розуміє, що він може втратити все, якщо раптом його не запідозрять. Так званий антикорупційний пакет антикорупційних законів має бути прийнятий в повному обсязі і, в принципі, боротьба з корупцією, ми це завжди наголошували, це є сьогодні питанням номер один в Україні.
І знову ж ми таки приходимо для того, щоб відбувалася нормально, згідно чинного законодавства, боротьба з корупцією, має працювати судова система, система прокуратури, так і ті всі системи, які зараз у нас викликають в громадян. Ось ми вийшли на опитування, наші журналісти в Рівне, і звертаючись до громадян, там, чи можна довіряти нашій судовій системі і все. Люди від таких питань у нас втікають, як від вогню, або просто іноді не хочуть навіть висловлювати те, що вони...
Да, бояться, бо підставлять. Да? Але питання корупції має дуже цікаву таку також історію. Питання, що всі, починаючи від президента і закінчується якимось головою міської ради чи районної держадміністрації, першим, що вони виходять, вони говорять, що треба боротися з корупцією. От помітьте, да? Виходить президент, каже, от головне наше питання – це боротьба з корупцією. Виходить прем'єр, головне наше питання – боротьба з корупцією. Виходить голова адміністрації будь-якої. Головне наше питання – боротьба з корупцією. Питання, хто корупціонер? Де вони сидять? Вони сидять на базарі, чи вони пенсіонери є. Тобто я так розумію, що в основному це треба боротися з якимось корупціонером, який не знати, де захований.
Його треба виявити і обезвредити.
І знову ми приходимо до законодавства. Мені от згадався анекдот, зупиняє даїшник водія, каже: «Слава Україні, порушуємо».
Але ж...
Водій: «Героям слава, може на місці договоримося». Ну і
Та-да-да. Є. Отже, корупціонери сидять де? Сидять в чиновницьких кабінетах. Тобто і всі, хто говорить, і самі ті чиновники, якби вони починають очолювати боротьбу з корупцією. Тут щось не в'яжеться. Очевидно, треба якось, ну, створена вже певна законодавча база, антикорупційний, сподіваємося, запрацює, як він там називається.
люстраційний, антикорупційний, антимонопольний,
Що робити? Таке життя мусимо виживати.
анти які там ще. І ось ви вірите, що ці закони реально будуть працювати, що вони запрацюють?
Бачите, закони самі по собі не запрацюють, треба, щоб їх впроваджували люди. Тобто ті люди, які прийшли. Якщо ми знаємо, хто прийшов зараз в парламент, відверто кажучи, багато експертів сходяться на точці зору, що парламент недовговічний, надто різношерстна публіка, яка довго не запрацює. З одного боку, як якийсь там політик місцевого рівня, як журналіст, зрештою, будь-які вибори для нас це, ну, напевно, позитив.
І не зможе домовитись.
З іншого боку, для держави це вже трохи буде занадто часті вибори. Ми молодці, і, в принципі, це великий позитив для України, що зуміли провести, в принципі, менш-більш нормально президентські вибори. Якось парламентські вибори, вони проведені. І це вже сам факт по цьому, це плюс, тому що парламент треба було перезавантажувати однозначно. Повинні були прийти інші люди. Питання в тому, який зараз якісний парламент, це є. Але, принаймні, кажу, відсутність комуністів вже плюс.
Ну, це стане зрозуміло найближчим часом. А ви як журналіст, от в першу чергу, як ви оціните вибори на Рівненщині, як вони пройшли, як повели себе наші журналісти? Чи багато було, на вашу думку, замовного такого піару, чорного піару, джинси і в порівнянні навіть з минулими виборами, чи все-таки менше,
Ну, можу оцінювати тільки трошки з іншого боку. Все-таки я був керівником штабу, і тут якби трохи не пов'язані речі. Але, як на мене, в принципі, що якихось претензій до наших місцевих засобів масової інформації, ну, не так багато, скажімо,
ніж на попередніх виборах?
ніж до попередніх і до засобів масової інформації такого загальноукраїнського рівня. З іншого боку, мушу собі віддавати таку чітку відповідь про те, що все-таки четверта влада, вона таки є. Я піддавав великому сумніву, що вона десь там існує, що вона ще на стадії розвитку, але от останнє, навіть те, що ми відчули,
Мають на увазі сам термін.
сам термін справджується, навіть те, що ми відчули на власній шкурі, про те, що робили зараз з нами, як з партією і з Гриценком, ми відчули, що люди довіряють, люди вірять. І перебити це можна було тільки щось таким подібним, речима. Але у нас не було грошей, щоб його перебити. Коли ти спілкуєшся з людьми, вони кажуть таку фразу: знаємо вашого Гриценка, ми бачили його по телевізору. Кажу, ну а от раптом це неправда. Ну ні, ну от може навіть, ну як, чого ж, отак, але по телевізору ж показували.
Це ж мій улюблений канал показав.
Тобто велика довіра до засобів. Тепер наше завдання, якби правильно цим розпоряджатися. Так? От розпоряджатися якось чисто по-європейськи.
Ну і теж, відповідно, йти в засоби масової інформації, можливо,
Хоча... Ну, партії як також, як журналістам, да, це правильно мати все-таки якусь етику, якусь розуміти чіткі правила гри, якісь закони, да, що ми показуємо, що ми не показуємо.
Наразі вибори завершились, і в Рівному в політику прийшли певні групи, і навіть от деякі рівненські сайти зазначають, що маємо новий клан молодих підприємців, які прийшли до влади, і люди, які не прийшли, той таки Берташ і інші відомі імена, які завжди проходили, а цього разу зазнали поразки. Які тепер можна зробити прогнози по Рівненщині?
Ну, насправді битва за Рівне, за область буде ще попереду. Вибори, я думаю, що вибори місцеві вони будуть справжньою битвою через те, що багато повноважень зараз спускається на місцеві ради. І навіть формування виконавчих органів це також буде місцевих. І, відповідно, бюджетне асигнування і так далі, і тому подібне.
Це може програма децентралізації.
Тобто буде та сама ж програма децентралізації, тому більше грошей буде в місцевих бюджетах, тому тут треба буде, і думаю, що всі будуть боротися за це. Те, що приходять нові люди, в принципі, це можна сприймати як позитив, еліти змінюються. Питання тільки тепер в тому, як ті еліти будуть напрацювати, як вони цим скористаються, чи будуть вони віддаватися все заради нашого краю, заради рівнян, чи будуть вони думати тільки про якісь власні інтереси.
Як вони цим скористаються?
В принципі, час він вже покаже. А наша...
Маємо 2 хвилинки ефірного часу. Я так зрозуміла з нашого діалогу, що партія продовжить далі свою роботу, і ви будете і далі продовжувати, якби...
Ну, чи я буду, чи не я буду, це якби питання часу. Я, чесно кажучи, не можна якби наперед про це говорити. Те, що партія буде, це однозначно. Я думаю, ну, я можу вирішити по одному, але ж є, я ж людина відповідальна, є ще люди, партійці, які мені це довірили, чи довірять вони, чи не довірять, якби ми будемо далі рухатися і побачимо.
Ви для себе поки не вирішили, залишаєтесь ви.
А те, що ми будемо йти на вибори, це однозначно. Те, що ми будемо намагатися не розчаровувати наших прихильників, це також однозначно. Ну, ми будемо пропонувати щось нове, очевидно так, щоб нас вже сприйняли краще.
Дякую, що знайшли час для нашої студії і за цікаву розмову.
Дякую вам.
Сподіваємось, що наступні вибори покажуть себе в новому такому оберті, і ми зможемо показати, що ми все-таки можемо робити свій вибір.
А нас у всій красі.
Нас у всій красі, і що четверта влада – це четверта влада. На все добре, дивіться телеканал «Ритм».
Так. До побачення.
Побачимось.